Всім привіт! Зараз я покажу, як можна заробити, не прикладаючи зусиль, 100, 200 або 300 гривень в день на форумі Форекс тематики. От заходимо в мій профіль і побачимо, скільки мною зароблено. Ну, перш за все, це не є мій основний дохід, тому я тут багато часу не проводжу. За цей час було 87 повідомлень, за це я заробив 2195 рублів. Хто хоче попробувати свої сили на цьому форумі, ссылка для реєстрації на нього є внизу під відео. Для наглядності зараз опублікую одне повідомлення, щоб ви бачили, як нараховуються бонуси. Зараз на даний момент 455 рублів. Вибираємо теми, які будуть легкими для новачків, для тих людей, які не знайомі з Форексом, розділ «Кругозор». Вибираємо тему, яка найбільше вам сподобається. Ось, наприклад, кредити для торговлі на Форекс. Напишемо тут повідомлення. Поки пишеться повідомлення, розкажу до вимог щодо повідомлень. А саме, повідомлення має бути російською мовою, оригінальним і об'ємом більше двох рядків. Це є три основні вимоги для того, щоб повідомлення було оплачене. Після того, як ви зберете певну суму бонусів, чи це буде 1000 рублів, чи це буде 10 тисяч рублів, ви прикріпляєте свій рахунок, інструкція є на форумі, і в кінці, на початку кожного місяця вам зараховуються дані кошти. Цими коштами ви можете торгувати і виводити дохід, який ви отримали. Є багато способів виводу зароблених грошей. Це картка, чи WebMoney, чи Kiwi гаманець.
Ось спробуйте. Зареєструйтеся по ссылці, що нижче відео, і попробуйте за 10 хвилин ви легко можете написати 2-3 повідомлення, за що отримаєте 90 рублів. Заходимо в мій профіль і перевіряємо. Значить, було 455 рублів. Обновляємо. 475. Реєструйтеся, ссылка під відео. Всім гарного дня.